Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Російські війська продовжують свій терор та атаки на критичну інфраструктуру України. Вже більше тижня вони намагаються зруйнувати нашу енергетичну систему. За цей час було пошкоджено декілька десятків енергетичних об'єктів. Сьогодні були завдані чергові удари по енергетиці на Житомирщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Миколаївщині, Донеччині та в місті Києві. Пошкоджено 6 об'єктів енергетики. Вранці було знеструмлено Житомир та низку населених пунктів області, лівобережну частину міста Києва. Зараз ведуться роботи по відновленню електропостачання. Тому, звичайно, багатьох українців зараз хвилюють питання, чи здатна наша інфраструктура витримати ці удари, чи здатні ми швидко відновити зруйноване, наскільки вистачить наших резервів. За цей тиждень ми довели, що можемо оперативно відновлювати і повертати до роботи більшість енергомереж. Окупантам не вдасться зробити Україну темним місцем на мапі світу. Для цього енергетики, рятувальники, місцева влада, уряд працюють у посиленому режимі. Всі на своїх місцях, всі знають, що робити, все відновимо. Коли ви сьогодні будете вмикати світло, пам'ятайте про людей, завдяки яким це можливо, про наших енергетиків, про тих, хто дає надію і світло. Ці люди без перебільшення працюють 24 години на добу, аби подолати наслідки російського терору. Десятки бригад роблять все задля того, щоб у наших з вами оселях було світло. Кожен із нас може сказати їм дякую. І зараз ця вдячність полягає в тому, аби обмежити споживання електроенергії. Вчора під час вечірнього піку рівень споживання електроенергії в Києві знизився на 10%. По відношенню до попереднього дня це вагома цифра. В усьому центральному регіоні, на жаль, на 8%. Проте загалом по Україні рівень споживання під час вечірнього піку вчора збільшився на 1,8%. Зростання відбулось за рахунок західної і північної України, частин України. Тому хочу ще раз наголосити, що максимальна економія електроенергії – це те, що ми просимо зробити кожного українця. Особливо це стосується вечірніх годин з 17 до 23 години. Не користуйтесь пральними машинками, бойлерами, кондиціонерами, обігрівачами, обмежте використання електрочайників та електроплит, вимикайте світло в приміщеннях, де ви не перебуваєте, перенесіть ремонтні роботи на денний час. Звертаюсь до бізнесу, вимкніть вивіски та зайве освітлення. Кожен кіловат енергії, яку ви не використаєте, дасть додаткову стабільність нашій енергосистемі.
Зараз відповідальні відомства розробили деталізований комплекс економного споживання електроенергії населенням, підприємствами, установами та організаціями в умовах дії воєнного стану, зокрема в період максимального навантаження в години пік. Цей комплекс заходів дозволить прагматично та ефективно застосовувати обмеження у разі потреби. Російські війська продовжать свій терор і удари по об'єктах енергетики. У відповідь ми продовжимо нашу ретельну підготовку до опалювального сезону. Накопичуємо ресурси, формуємо резерви. Зараз житловий фонд, лікарні, школи в неприфронтових громадах готові до опалювального сезону майже на 100%. Накопичено в наших підземних сховищах 14 мільярдів 135 мільйонів метрів кубічних газу. Потужності для імпорту з країн ЄС у разі потреби також підготовлені. Вугілля на складах удвічі більше, ніж минулого року на цей самий період. Уряд виділив більше 4,5 мільярдів гривень на швидке відновлення. Ці гроші передані місцевій владі, аби відновлювати всі об'єкти інфраструктури. Також сьогодні уряд затвердить постанову, яка передбачає запуск програми відновлення в межах роботи нашого фонду енергоефективності. Відповідно, кошти фонду тепер можуть бути також направлені на фінансування будівельних робіт із часткового відновлення житлових будівель, пошкоджених внаслідок військової агресії Росії. Водночас із підготовкою до опалювального сезону ми продовжуємо дуже важливу роботу над збільшенням допомоги з боку міжнародних партнерів. Сьогодні Україна отримала від Європейського Союзу черговий транш макрофінансової допомоги в розмірі 2 мільярди євро. Минулого тижня ми також отримали від партнерів майже 2 мільярди. 1,3 мільярдів надав Міжнародний валютний фонд і ще 550 мільйонів євро надав Європейський інвестиційний банк. Це надзвичайно важливі зараз кошти, які допоможуть нам профінансувати всі критично важливі видатки держави. Держава наступного року продовжить всі важливі програми стимулювання економіки та підтримки бізнесу. Сьогодні уряд подасть до Верховної Ради України законопроект, яким буде вдосконалення положення закону про інвестиційних нянь. Попри війну, ми маємо одразу 7 заявок від великих інвесторів, які зараз готові вкладати кошти, створювати нові робочі місця та експортні надходження. Ми пропонуємо, щоб відтепер преференції цього закону стосувалися проєктів не від 20 мільйонів євро, а від 12 мільйонів євро. Крім того, будуть розширені сфери, у яких можна реалізовувати відповідні проекти. Зокрема, на виробництво енергоефективних будівельних матеріалів, кліматичного обладнання, систем опалення, кондиціонування, а також гарячого водопостачання. Такі зміни сприятимуть тому, що бізнес інвестуватиме сотні мільйонів у важливі проекти для нашої економіки та для нашої країни.
У ці дні, коли ворог намагається зламати та залякати нас, важливо, як ніколи, продовжувати роботу. Кожен на своєму місці, працюйте, допомагайте один одному, тримаймо стрій. Слава Україні!